Незламна країна. Повертаємося знову до вас із гостями-експертами. Будемо зараз говорити про парламент, про, власне, сьогоднішній парламентський день. Подивимося, що ж там зламалося і далі не запрацювала Рада. Будемо зараз спілкуватися із Олегом Синюткою, народним депутатом фракції «Європейська солідарність». Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю, вітаю телеглядачів п'ятого.
Судячи з усього, нестримні реформи на сьогоднішній день закінчилися, а ваш колега Железняк написав, що взагалі-то і на цей тиждень, до десятого лютого, мовляв, депутати не будуть тепер збиратися.
Ну, згідно Конституції, перший вівторок лютого обов'язково повинна відкритись нова сесія, тому я думаю, що це буде швидше, ніж десятого лютого.
Ага.
Питання тільки в тому, а скільки часу і який порядок денний буде на це засідання, тому що так, як відбувається цього тижня пленарне засідання, це насправді коефіцієнт корисної дії близький до нуля, тому що перші два дні це були кадрові питання, ну а сьогодні це було, ну даруйте, але ні про що. Бо три ключових питання, які сьогодні є в країні, це безпека, це корупція і це енергетика. Вони не мали жодної ефективності в роботі українського парламенту.
Пане Олеже, хотів уточнити, а хіба не важливі питання, які виставляли під візит очільниці ем ве еф, щоб їх проголосувати? Ну, тому що ми маємо структурні маяки виконувати для того, щоб наступний транш отримати. А тут два законопроекти провалили.
Ну, давайте чесно скажемо, що ніхто по-серйозному не відносився до того, щоб ці законопроекти підготувати і внести в сесійну залу. Якщо ми говоримо, що в країні є монобільшість, то цей законопроект набирав, по-моєму, сто сорок чи сто п'ятдесят голосів «Слуг народу». Їм уже не допоможуть ні О Пе Зе Же, ні інші, ті, кого вони вважають сателітами. Тому, на превеликий жаль, сьогодні проблема в владі, проблема в монобільшості, яка не здатна навіть на ті законопроекти, які сьогодні потрібні для країни, знаходити голоси. Якщо говорити про законопроекти, про які ви кажете, сьогодні були внесені в порядок денний, ну, я не переконаний, що просте підняття податків – це той е, крок і ця ефективність, які допоможуть Україні.
Добре, тоді давайте по голосуванню. От режим надзвичайного стану оголосили в енергетиці в країні, а на ваш погляд, а режим надзвичайного стану для країни всієї, не тільки в енергетичному стані, будуть взагалі оголошувати? Судячи з того, що в парламенті відбувається, вже давно пора оголосити такий режим.
Ну, чесно кажучи, я думав, що більш серйознішого режиму, стану чи перебування країни, аніж режим воєнного стану в країні точно немає. І, можливо, ті, хто на чолі з президентом вчора говорили про надзвичайний стан в енергетиці, вони просто не розуміють, що воєнний стан передбачає абсолютно набагато більші, абсолютно всі можливості для дій представників органів влади.
Мені так здається, що просто замість того, щоб вирішувати проблеми енергетики і відповідати за невирішені проблеми енергетики, влада просто черговий раз перетворюється в таких собі позитивних блогерів, носіїв якихось значимих, але абсолютно нічим не підкріплених гасел, звуків, які ні до чого не приводять, але якими будуть просто черговий раз задурювати голови людей. Бо я не розумію, які рішення, які може принести режим надзвичайної ситуації в енергетиці, не використовують зараз. Відключення, так вони вже тривають ого скільки. Пріоритетність для критичної інфраструктури, так для цього точно не потрібен режим надзвичайного стану. Скерування коштів на об'єкти енергетики, ну теж для цього не потрібен режим надзвичайного стану. І використання коштів з резервного фонду, влада має абсолютно всі повноваження, щоб їх використовувати. Це просто звичайна, дуже гучна, але мильна бульбашка, за якою нічого немає. А потім ще, щоб засолодити людей, то влада сказала, а давайте ми тепер е, знімемо комендантську годину в деяких регіонах. Ну, чесно кажучи, це вже такий навіть не рівень популізму, а це вже новий рівень цинізму. Бо ті речі, які треба було зробити в енергетиці, це зрозумілі, прості три речі. Перша річ – це диверсифікація генеруючих джерел. Ну, де гігават потужності, про які говорив президент Зеленський. Покажіть його, будь ласка. Його немає просто. Ні диверсифікованих, ні недиверсифікованих, його просто на сьогоднішній день немає. І концентрація виробництва в атомних електростанціях біля п'ятдесяти відсотків, в ТЕЦах, ну, вже менше, тому що ТЕЦи зруйновані більше двадцяти відсотків, і на гідроелектростанціях ще п'ять-вісім відсотків. Тобто вони так і залишилися як основні виробники в країні. Друга річ, яка важливою була в енергетиці, це захист об'єктів енергетики. З одного боку, ну, так і не закуплені сили протиповітряної оборони, і розвідувальні дрони літають над об'єктами енергетики України, московські розвідувальні дрони, як ніби у себе вдома. І, ну, поставте один комплекс Айпетрі, який вирішує питання з розвідувальними дронами на сто відсотків. Вони так і не зроблені. І захисні споруди. Ну, ми ж бачимо, що там, де атакують об'єкти, там захисні споруди не зроблені. І ми говорили з фахівцями, дискутували і зійшлися на думці, що для того, щоб повністю виконати всі роботи по захисних спорудах в Україні, а це трансформаторів, ключових найбільших трансформаторів сто десять і до сімсот п'ятдесяти кіловольт, їх десь є біля двохсот п'ятдесяти, плюс ТЕЦи. Тобто, напевно, ми сходимося на сумі, що потрібна вартість від трьох до трьох з половиною мільярдів євро. Тобто величезна насправді вартість. Але давайте запитаємо себе, чи були, чи є в країні такі гроші. Та тільки за минулий рік Україна від наших міжнародних партнерів на зброю і на пряму фінансову допомогу отримала дев'яносто п'ять мільярдів євро. Невже не можна було з цих грошей знайти кошти для того, щоб завершити об'єкти укриття і зберегти, відповідно, ті критичні точки, ті критичні трансформаторні підстанції, які би не давали можливість ворогу розбалансувати нашу енергосистему. На жаль, двушка на Москву пішла, корупції в енергетиці нажилися ті, хто повтікали в країни, а об'єкти так і не захищені. Ну і третя складова, яку потрібно було зробити в енергетиці, це запас комплектуючих, це запас трансформаторів, які би мали бути на складах, які би мали бути в зоні найближчої досяжності. Я не переконаний, що їх треба було завозити і ховати в Україні, але точно, якщо би вони були в наших сусідів на складах, то це фактично один день доставки, і такі трансформатори могли бути вже в Україні і могли монтуватися. Тому що якщо зараз з нуля замовляти трансформаторні підстанції, то їхнє виготовлення від п'яти-шести і до восьми-дванадцяти і більше місяців для того, щоб виготовити такі трансформаторні підстанції. Тобто влада за чотири роки повномасштабної агресії, за чотири зими так і не підготувалася. Вона, знаєте, все думала, а ось пронесе, а ось московити не будуть стріляти, а ось зими не буде, а ось морози не прийдуть. Ну, на жаль, все в цій зимі двадцять шостого року все зійшлося разом, і ми сьогодні маємо такі великі проблеми. І що робить влада? Людину, яка була впродовж всього цього часу прем'єр-міністром, тобто мала найбільші повноваження у виконавчій владній вертикалі, сьогодні ставлять міністром енергетики. Ну, чесно кажучи, якщо людина не справилась, будучи прем'єром, то невже вона зараз меншими повноваженнями справиться? Вона що, не бачила, кого в Енергоатом е- представляють і ставлять на посади? Вона не розуміла про те, чому хочуть купляти в Болгарії московський реактор. І на це сконцентрували мільярди, які не відправили на ті першочергові задачі, про які я говорив. Тому сьогодні в проблема в енергетиці очевидна. І перший, хто винен в проблемі енергетиці, це, звичайно, московський окупант, який нищить Україну, який нищить все українське. Але тут нічого дивного немає. Варвари, вони і є варвари. Але співучасниками цього злочину є, на жаль, українські корупціонери, які не виконали тих завдань, які на них покладалися як на керівників виконавчих органів влади. І тепер вони замість того, щоб, ну, просто дати можливість професійним людям зробити ті кроки, які потрібні, вони просто з крісел на крісло пересуваються і не хочуть відповідати за всі свої злочини, які вони вчинили.
Дисбаланс зараз дуже сильно відчувається. І навіть представники, окремі представники так «Слуги народу» теж є там серед цих, цієї політичної сили ще притомні люди, які самі кажуть відверто, що ми бачимо, як вся державна машина просто сипеться. Вона не працює ефективно. І коли ти їх запитуєш, ну гаразд, ви зараз можете щось поміняти в цій державній машині, щоб вона нарешті почала працювати? І вони отут безпорадно розводять руками, мовляв, а міняти на кого і на що? Ну от лава запасних настільки коротка, бажаючих настільки мало, а от наважитися на повне переформатування, то знову ж таки починається питання, з'являється питання торгів. Ми бачили те, що відбувалося в парламенті, що люди, яких обвинувачують в корупційних діяннях, в скупці голосів, сьогодні вже назначають себе максимально е, позицію, яка готова працювати за, на благо народу. Ну якось воно все так по-дурному пахне, і ти не розумієш, де ж тоді вихід із цієї темної кімнати. Ну просто двері не можеш намацати.
Насправді вихід є, і не треба опускати руки, не треба посипати голову піском. Вихід є дуже простий. Це формування уряду національної єдності, уряду національної довіри і національного порятунку. Це сьогодні за...
Так, а з кого, пане Олеже, з кого його формува... з кого його форматувати? От, ну з кого? Ну дивіться.
Ну от ми говорили про енергетику, людину, яку зараз переслідують, і людину, яку звинувачують взагалі не в тому, що вона на тендерах не дала можливості вкрасти гроші. Я говорю про пана Кудрицького, колишнього керівника Укренерго.
Укренерго.
Чому? Чому він сьогодні не у владі? Чому людина, яка виконувала свою роботу, яка врешті будувала укриття найдешевше порівняно з іншими владними структурами, сьогодні викинутий з владної вертикалі і навпаки є об'єктом політичних переслідувань? Тому точно не можна сказати, що в Україні немає фахівців. Точно не можна сказати, що в Україні немає людей, які знають, що робити. Просто ті, хто сьогодні сидять у владних кабінетах, вони бояться їх покинути. Я думаю, з однієї простої причини. Вони розуміють все, що вони начудили, наробили, і вони просто бояться уникнути відповідальності. Це їхній ключовий мотив, коли вони там пересідають з одного крісла в інше.
Бачите, зараз виходить так, що коли був Єрмак, всі кивали в бік Єрмака, мовляв, це він цим усім процесом рулить, а тепер Єрмака вже місяць немає.
А хто вам сказав, а хто вам сказав, що його немає?
А, ну, фізично його в, в офісі президента немає. Але ви вважаєте, що він продовжує керувати країну так само в ручному режимі, як він керував, і впливати?
Я точно не знаю всіх підкилимних тонкощів роботи владної машини. Але скажіть, будь ласка, після відставки Єрмака люди, які їх зараховували до його владної вертикалі, вони кудись поділись?
Так. Ні, не поділися.
Ні, вони всі, вони всі від Офісу президента і до інших владних структур зберігаються на своїх місцях. А скажіть, будь ласка, ті люди, які були присутні на корупційних плівках Міндіча, вони сьогодні подали у відставку? Ні, вони далі в уряді, де, де тільки завгодно, і немає в них не просто жодної відповідальності, вони далі працюють там, де працюють.
Ні. То, пане, пане Олеже, то може тоді справа не в Євр... може тоді справа не в Єрмаку все ж таки? Ну хто ж, хто тримає цю вертикаль в робочому стані?
Та звичайно, що, що, що справа... Дивіться, ну, звичайно, що справа не в одному Єрмаку. Справа у всіх тих випадкових людях, які в дві тисячі дев'ятнадцятому році потрапили у владу внаслідок такої, знаєте, дуже глибокої і сумної помилки українців. І вони до сьогоднішнього дня настільки міцно вчепилися за владу, і вони настільки міцно експлуатують тему війни, що, на превеликий жаль, сьогодні ну, в інших не вистачає політичної волі до поформ... до переформатування влади. Бо якщо ви мене запитаєте, чи потрібне сьогодні протистояння всередині українського суспільства, я вам скажу дуже чітко – ні, це дуже шкодить і це викличе, це буде величезним подарком для московитів. Тому сьогодні оце, що насправді дуже підло і цинічно експлуатують представники влади, називаючи це «а давайте, бо в нас єдність», воно насправді має бути присутнє, але зовсім в іншому форматі. Єдність не навколо корупціонерів, а єдність навколо Збройних сил України, єдність навколо конкретних справ, які дадуть нам можливість отримати мир і завершити війну з московитами. Тобто єдність в країні справді потрібна. І другу тематику, яку так зараз часто почали експлуатувати представники влади. А давайте ми швиденько проведемо вибори президента і ще з фейковим референдумом. Ну, знову ж наша позиція дуже чітка. У умовах воєнного стану жодні вибори є, по-перше, незаконними, а по-друге, вони не будуть легітимними, тому що вони не дадуть можливості вільного волевиявлення українців. І ви скажете, який тоді вихід? А я знову повернуся до того, про що ми говорили. Вихід дуже простий. Парламент має взяти на себе відповідальність і сформувати уряд національної довіри. Не пересувати одного прем'єра на міністра, потім з міністра на віце-прем'єра, одного міністра на іншого міністра. Ні, це не та історія. Ті, хто замішані в корупційних скандалах, ті, хто насправді є профнепридатними, повинні піти, а на їхнє місце мають прийти незалежно від політичної приналежності, справді фахові професійні люди, які, напевне, загублять на певний момент період часу якусь таку умовну любов суспільства, бо їм треба буде приймати непопулярні складні рішення, але вони дадуть можливість зберегти державу. Врешті ми вже це проходили у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.
Пане Олеже, але виходячи із останніх обставин, які ми бачимо в Верховній Раді, от є сьогодні взагалі а, не те, що розуміння, а хоч якась перспектива того, що а, недобитки О Пе Зе Же із а, частиною «Слуг» і «Батьківщиною» зможуть домовитися із «Голосом» і «Європейською солідарністю» про щось. Ну от сьогодні жоден політолог, дивлячись на оцей е, цирк, який ми бачимо в Верховній Раді, сьогодні, ну, очевидно, не скаже, як, як, як взагалі навколо чого об'єднуватися і з приводу чого домовлятися, тому що у кожного свої інтереси. І давайте зараз не говорити про перспективи про, програти війну чи там е, Україна понад усе. Ми переконалися, що для дев'яноста відсотків тих, хто в парламенті, Україна – це можливість заробити до біса грошей і звалити звідси. Не, не точно врятувати цю країну. Не точно. Як домовлятися з цими людьми?
Ну, дивіться.
Про що?
Перше, що треба зробити, от ви згадали про недобитки О Пе Зе Же, їх треба добити. І до того часу, поки ця п'ята московська колона,
Вони зараз цінні кадри, вони зараз цінні кадри, їх ледь не в губи цілують.
ну, даруйте, це цінні кадри для корупційних діянь. Це цінні кадри для того, щоб забрати керівника Служби безпеки, який є ворогом Москви. Для цього вони, напевно, цінні кадри, але вони абсолютно профнепридатні, вони ідеологічно чужі і ворожі для справи відродження України, для справи оборони України. Тому з недобитками О Пе Зе Же треба попрощатися раз і назавжди. Друге питання. Чи можемо ми там причепити тавро зрадників на політичну силу ту чи іншу? Я вважаю, що сьогодні це є достатньо небезпечно, бо в кожній політичній силі є направду фахові, професійні, ідеологічні люди, яких можна об'єднати. Пам'ятаєте законопроект про е, українську мову, яку хотіли знищити? Тоді проти проголосували, ну, представники дуже і дуже багатьох фракцій і груп. Пам'ятаєте історію з НАБУ? То не тоді, коли вже всі налякалися людей, які вийшли на картонний майдан і всі швиденько почали голосувати, а тоді, коли в парламенті справді треба було протистояти. Тоді поруч з «Європейською солідарністю» стояли представники практично всіх груп і фракцій, і ми зуміли переламати цю ситуацію. Тому чи є сьогодні шанс в парламенті сформувати більшість на інших засадах, більшість для підтримки Зе Се У, більшість для підтримки руху України до Європейського Союзу і НАТО? Моя відповідь чітка і однозначна: на сто відсотків є. Але тут не треба зводити порахунки з кимось, умовно кажучи, з Єрмаком, для того, щоб самим стати Єрмаком.
Так.
Тут треба об'єднуватися заради набагато більшої справи.
Дякую, пане Олеже, за вашу позицію, за ваші слова і висновки. Спасибі. Олег Синютка був з нами, народний депутат "Європейська солідарність". Говорили про плани парламенту, власне, на наступний сесійний період. Власне, до десятого лютого можуть вже і не відбутися, очевидно, зібрання повноцінні і продуктивні, а вже із лютого місяця буде нова сесія. Ну і пан Синютка вважає, що все ж таки у цього парламенту, попри всі скандали і труднощі, залишається потенціал для того, аби, аби далі працювати, аби далі об'єднатися, тому що є навколо чого, є ще що рятувати і є кому рятувати було б.